oh o... Усу Христу, з радістю вітаю вас, Українське радіо Благовістя, Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. we Любі друзі, сьогодні вашій побожній увазі бажаємо доручити Слово Боже, що записане в книзі Приповісток Соломонових, розділ 14 і вірш 34 читаємо. Праведність підносить угору народ, а безбожність то сором народів. Мені нелегко довелося безбожня, казав один безбожний оратор. Я думав над тим, я страждав, я не міг спати, я переживав муки душі, боротьбу сумління. Це мене коштувало багато страждань і чимало недоспаних ночей. Так, я глибоко вам співчуваю, казав віруючий професор, бо безбожня – це хвороба духа, і тому ви страждали, не мали спокою і переживали муки душі. Безбожая як рак роз'їдає клітини людської душі, розкладає і деградує особисте і суспільне життя людства. Справді. Безбожність сто сором народів, історія і досвід яскраво говорять про те, що важке, неприроднє і дуже сумне життя безбожя. Ми можемо назвати не одного з відомих безбірників новіщих часів, що заломилися під жахливим тягарем безбір'я. Хто не знає таких імен, як Вольтер, Наполеон, Гейне, Лев Толстой тощо. Проти безбожня. Дуже влучно, говорить старогрецький письменник-мораліст, подивіться на обличчя землі, і ви побачите народи, що стоять на дуже низькому рівні розвитку. Ви знайдете людей, які ще не мають ні місць, ні фортець, ні навіть справжніх домів, людей, що не вміють обробляти землю та збирати врожай. Але ви ніде не зустрінете такого племени. У якого не було б жодних богів, жодних жертвоприношень, молитв, благань, Так, часто й ті, так звані прогресисти, які заперечують живого, особистого Бога, ясне світло істини й релігії, вдаються нерозумній вірі в гадання, сни у прирість або чарівництво, хапаються за останній порятунок. За астрологію, спіритизм та різні талисмани тощо. Знаємо, що знаний безбожник Кристинський носив зашитий у костюмі амолет, який, одначе, не врятував його від ростелу такими ж самими безбожниками, як і він, а Генріх Ягода, коли його засудили до камери на Луб'янці, заходжувався навіть молитися. Яке страшне життя безбожників! Сумління та здібність відрізняти добро від зла, той найвищий трибунал постійно докарає і осуджує людину. Слово Боже говорить, що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створення світу думанням про твори стає видиме, і вічна його сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо пізнавши Бога, не прославили його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморов щось нерозумне їх серце. Вони казали, що мудрі, і стали нерозумні, сила розуму, що бажає обмежитись тільки самим собою, недостатня і ненадіяна. Знає Господь думки мудрих, що марні вони, говорить Слово Боже, поганський мудрець Сократ. Перед своєю смертю казав своїм засмученим друзям час іти мені на смерть, а вам на життя, але кому з нас ліпше, це таємниця, яку знають тільки Боги. Який контраст чому протиставить християнська віра та впевненість апостола Павла, який говорить, знаємо Бо, коли земний мешкальний намет нас зруйнується то маєм будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний рукотворний та вічний, яка чудова віра, як вона підносить людського духа. Віру і розум можна порівняти з двома мандрівниками: віру і здоровою, дужою людиною, яка спроможна верстати, не втомлюючись далеку дорогу, а розум із малою дитиною, що ледве може дибати. Віра Жива, правдива віра завжди керує розумом, дає йому напрамок і підіймає його на вишини достоїнства. Людину можна порівняти до в'язня, замкненого в темній камері з одним лише віконцем, через яке можна бачити чудові краєвиди. але без вір'я, як демон, з'являється до камери і заслонює віконечко, щоб людина завжди сиділа в темряві. І бачила лише хвилеве світло вільнодумства, але ніколи не насолоджувалась правдивим світлом божественних істин. Усе, що безвір'я може сказати для людини, це те, що вона напевно умре. Але людина, що має віру Божу, відчуває в своїй душі пульс вічності і має чудову перспективу. Християнин знає, що він не умре. І нехай хто хоче, висуває цю теорію смерті. Душа людини, що з природи є християнкою з огидою відвертається від неї. Внутрішнє їство людини повстає проти смерті, і духовна природа людини дуже спротивляється їй. Як же людина може бути ентузіастом свого знищення? Розумна людино, чи можеш ти бути задоволена перспективами? Жахливої пустелі невір'я і безбожництва. Напевно, ні. один журналіст вдавав себе за безбожника. За його словами, нема жодного Бога, а віра в Бога в його очах. Це обман, молитва лише забобони, а вся християнська релігія, на його думку, була залізними кайданами, що її наклало на людей духівництво. Так він говорив, поки плив по спокійній поверхні Егейського мора. Але коли сцена змінилась, з нею змінилось і визнання його віри. Небо покрилося чорними хмарами і безодня, ніби обурена мовою безвірника, піднесла свій гнівний голос і загрожуючу руку. Бура посилилась до того, що пароплавом не можна було вже керувати. І його кидало на всі боки за жорстокою волею стихії. Борун спаралізував все і навів жах, коли приявні побачили певну смерть перед собою. Через кілька хвилин мав відбутися жахливий удар, але сталося чудо, і всі були врятовані завдяки Божій ласті. Нахлинули потужні хвилі, які перекинули параплава через страшний риф. На глибоку спокійну воду. Але до того, як це сталося, один із співподорожніх безбожника, що сидів спереду на параплаві, зажурено дивився на небо останнім скорботним поглядом, аж озирнувшись, побачив між іншими і безбожника, який, здіймаючи руки, стояв на колінах. І що ж, ви думаєте, робив? І молився. Так. Як тривога то до Бога, небезпека і бура розвіяла його хитре міркування, як повотиння, і він просив Бога про рятунок. Без віри, без Христа нема спокою, нема щастя, нема життя. Уявімо собі, що Христову Євангелію можна було б викоренити. Яка ж тоді релігія була б спроможна заступити Євангельську? Ми свідомо ставимо це питання мудрецям, які подібно до ніччя говорять, що християнство скоро умре. То що ж тоді залишиться? Чи людство піде на манівці поган, що обожають і вклоняються дереву, камінню і взагалі витвориві людських рук та стихіям природи? Чи хочете ви оргій вакха та розпусти венери, чи хочете ви, безвірники? Що ваші доньки вклонялися Тамузові, Аданісові і дивились на соромницькі видовища, як у ту сиву далеку давнину. Ні, я знаю, ви не могли б зносити цього, і сказали б. Цивілізовані народи не стерплять цього. То що ж ви тоді хотіли б мати? запитує відомий англійський проповідник Спержен. Чи повернемось знову до кострів і інквізиції? Ні. Борони Боже, ніколи я чую вашу відповідь. Якщо ви не бажаєте інквізицій із їх нелюдським співвідношенням, то що ви тоді виберете? Може, виберете магометанство? Подобається вам воно із його байками із його розпустою? Мормонству ми також не хочемо віддати переваги, поки є ще люди, що люблять впорядковане родинне життя. Ми не хочемо полігамії, що порушує правопорядок і моральну чистість. То що ж ви тоді бажаєте мати замість християнства? Безвір'я може вигукнути дехто, але хвилинку, подивіться, чого вимагають тепер ці безвірники, знищення всіх суспільних зв'язків і правопорядку. Чи ви зітхаєте за терором, що був у Франції? І тепер панує всюди, де розкладається безбожництво. Хочете, щоб суспільство було знищене і загнане в кацети? Хочете, щоб люди, як великі крижини на морі, стикали взаємно і знищували один одного? Це плоди безбожництва. Борони вас Боже від такого. Що ж ви тоді бажали б мати? О любі мої, нема. І ще раз підкреслюємо, нема нічого, що спроможне було б замінити правдиве християнство. Яка релігія може подолати його? Жодної не можна порівняти з ним і не можна знайти іншої релігії, яка була б до вподоби Богові та надійною для людей. Подивіться, сказав єпископові китайський безбожник, показуючи на літака. Що підіймався, от що може наука. Єпископ усміхнувся І показав рукою на комара, що сидів на стіні. Будувати літака важко, і праця це нелегка але збудуйте мені одного комаря, і я повірю що наука всемогутня Ми не проти науки. Наука повинна займати своє місце, але релігія, чи віра також своє. Наука ніколи не може замінити релігії. Або краще скажу, наука ніколи не може замінити правдивої віри в Бога. Тому нічого не шукайте в світі цьому, окрім Христа, окрім Царства Божого та правди Його. Сьогодні, коли чуєте Його голос, віддайте Йому ваше серце, повірте в Нього. Як у вашого особистого Спасителя, та живіть за заповітами Його і звершайте вашу мандрівку до неба вірою, а не видінням. Праведність підносить у гору народ, а безбожність це сором народів. Христос, не дай Вислухавши це благословенне радіоблаговістя, про щастя, вірів в Бога, ми запрошуємо вас, любі друзі, там, де ви тепер перебуваєте, біля ваших радіоприймачів, у ваших помешканнях, а може, навіть у ваших автомобілях, де ви слухаєте нас, разом із нами схилитися перед величним маєстатом святого і великого Бога, і ми будемо дякувати йому за те, що він благословеннями своїми. Наділяв нас і під час цього радіоблаговістя. помолимося, Господи Боже наш, як діти твої в покорі, схиляємося перед найсвятішим маєстатом Твоїм і сердечно дякуємо Тобі за те, що Ти говорив до нас через Слово Твоє, і що Ти Духом Твоїм святим торкався і наших сердець, Господи, Боже, ми благаємо Тебе. Щоб чисте зерно Твоєї святої євангельської науки упало на добрий ґрунт людських сердець і принесло рясні овочі для слави Твоєї. Ми молимо Тебе, що через Слово Своє ти торкнувся багатьох багатьох сердець і допоміг їм прийти до пізнання Тебе і прийняття Тебе як свого особистого Спасителя і Господа. Ми благаємо Тебе, владико наш і Боже наш, в ім'я полюбившого нас Спасителя Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Ви прослухали українське радіоблаговістя Голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а цареві віків, не невидимому. Єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.